Величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на каналі. Розпаковка покупок. Не знаю, з чого почати. Всього тут і Сільпо, і АТБ. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. Гарної вам неділі. Нехай вона сьогодні буде найкраща для вас. Так, взяв картоплю для смаження по тридцять сім гривень. Ну, трошки більше, ніж е, тут кілограм, мабуть, кіло вісімсот. Огірки взяв по шістдесят п'ять гривень. Зараз Сільпо, зараз розпаковка Сільпо. Дуже багато чеків. Тут і копійочка, ще щось я купував. Так, по шістдесят п'ять гривень. А, знаєте як? А, зранку крем-сир, скибочка хліба, крем-сир якийсь а, намастити. А, і хочеться свіженького а, огірочка. Ось, тоненько ріжу. Взяв редиску. Редиска в Сільпо по п'ятдесят чотири гривні. Буду робити, а, і так, люблю її також а, до канапешок. Ось, по п'ятдесят чотири гривні. І зроблю, знаєте що? Зроблю, хотів сказати солянку. Не солянку, а як це називається вона? Що айран наливають. Там, де редиска. Ой. На язику крутиться, дивіться, не можу згадати, як вона називається. Оця а, перша страва, де редиска, а, ковбаска заливається айраном. Тю, забув. А, так, далі. Сільпо взяв а, фету. Ну, ви знаєте, я ці салати зелені з липузиною. п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна. Зараз, мені здається, усюди а, оця а, фета, фелата а, по п'ятдесят п'ять гривень. А, але знаєте, що я вам хочу сказати? Зверніть увагу. Увага! Увага! Пам'ятаєте, вага була сто вісімдесят грамів. Пам'ятаєте, да? Зараз вага вже сто шістдесят грамів, ще на двадцять грамів менше. Ось так. Але ціна <laughs> залишилась така, як була. Ну, це те, що, в принципі, на, на це ми і розраховували, на це ми і знали, що так воно і буде. Сушки, дуже хороша ціна. Оці сушки від Б К К, без пальмової олії, не знаю, але тут написано, що дійсно без пальмової олії по дев'ятнадцять гривень. Взяв дві пачки. Знаєте, отак на кіношку похрумтіти, е, щось хочеться. Так, далі Сільпо Актімель двадцять одна гривня. Зранку, кожного ранку тепер я п'ю Актімель і хочу сказати, що через тиждень я вже побачив результат. В АТБ була хороша ціна по п'ятнадцять гривень, я теж купив дві упаковки. Ось.
Вже випив і зараз взяв е, в сільпо. До речі, така сама ціна в магазині АТБ. Далі, не пам'ятаю ціну цих дисків, дійсно не пам'ятаю, але хто дивився розпаковку, а, ой, не розпаковку, а ціни в магазині Сільпо, зараз оці диски дуже-дуже хороша ціна. Хто користується, кому потрібно, це великі, не маленькі, а трошки більше за звичайні. Хороша ця фірма, диски не розлазяться і тримаються купи. Так, далі. Я був на ринку і в нас по двісті гривень цибуля зелена, ну, за кілограм. Я так набрав. На, на... О, окрошка! Нарешті згадав. Окрошка, на окрошку. По двісті гривень за кілограм зелена цибуля. І взяв кріп по двадцять гривень пучочок кропчика. Так. Це в нас а, було сільпо. Здається, я ще щось купував. Невже так все? І взяв цю приправу. До салата я її постійно купую, до цього зеленого салата. Щось мій сканер сьогодні не хоче... Ой, сканер оцей. А... Фокус не працює. двадцять три гривні. Томат, базилік та часник сушені. Дуже хороша, рекомендую, дуже смачна. Ну, принаймні, мені подобається вона. АТБ. Взяв дві пачки пельмені Мішутка по вісімдесят гривень. Я вже їх купую другий раз. Дійсно дуже смачні. вісімдесят гривень. Зараз на них акція. чотириста п'ятдесят грамів. Це з м'ясом телятини. Дійсно смачні, дійсно хороші, якісні. Мені подобаються. До речі, напишіть, хто ще купував якісь пельмені, там, чи Сільпо, чи за АТБ, яка фірма, яка ще дійсно вартує уваги, тобто хороша. Яйця взяв два десятка по шістдесят чотири гривні. А, так, потім взяв сметану, ну, зрозуміло до чого, до пельмені. Оця сметана, я вже не раз наголошував, що вона дійсно дуже смачна. Спробуйте, хто не брав, а, своя лінія, але беріть двадцять відсотків жирності. Вам вона сподобається, дійсно сподобається. А, зі знижкою зараз двадцять шість гривень, двісті грамів. Завжди купую велику, тобто по чотириста грамів, але зараз в наявності тільки зі знижкою маленька. Технічний папір туалетний Обухів вже по тринадцять дев'яносто. По тринадцять дев'яносто, але він найбільше мені подобається чого, тому що він, бачите, він досить добре набитий, ну і сама якість теж хороша. Так, далі.
До чаю поки що нічого не готую, не печу, але сьогодні буду дещо готувати смачне і у відео вам покажу обов'язково. Дуже крутий пиріг, я сподіваюся, він вам сподобається. А, такий незвичний, ось, покажу в цьому відео. сорок дві гривні від Агрола оцей завиванець український з маковою начинкою. Дуже-дуже смачний. Особливо, коли свіженький, дуже смакує. Порізати шматочками, а трішки масла. Коли приїжджає мама, вона одразу біжить в магазин і купує оці рулети макові із кефіром. Каже, мені вони так подобаються. Ось, каже, випічка за кордоном взагалі ніяка не смачна. Так, в АТБ хочу спробувати оцей гранатовий напій. Він нещодавно з'явився на поличках магазину. Написано гранат та вишня. Напій не газований, з вітамінами. Цілий комплекс вітамінів. До речі, зараз навіть спробую. Дуже хочу пити. П'ю зараз тільки чай. Ось чорний. П'ю чай чорний. Ганяю чаї та як має бути. Непоганий може бути, але я вам би сказав би, що для мене він трішки засолодкий. З мінеральною водою написано та соками. Трішки засолодкий. Ну, як зазвичай всі оці водички солодкі, тому можна навіть ще в склянку налити, не долити і додати ще води. І буде в самий раз те, те, що має бути. І не міг взяти хімії, двадцять шість гривень з паприкою. Це так, це я вам хочу сказати, що оця пачка чіпсів мені буде, ну, на два рази. Так просто похрумтіти. Знаю, що хімія, але хочеться цієї хімії. Це був у нас магазин АТБ. Так, здається, вже вода кипить. Зараз буде вода кипіти, чесно кажучи, я ще нічого не їв. А, томатний сок чи нектар, забув вам ще показати. Це також я брав у магазині Сільпо нуль дев'ятсот мілілітрів по тридцять шість, тридцять п'ять дев'яносто. Деколи беру піцу у Сільпо, коли по акції по дев'яносто гривень, і з томатним соком дуже смачно. Так, далі я був у магазині Копійочка. Зверніть увагу, це цукор, перша категорія. Хочу спробувати його, тому що я постійно купував цукор в магазині АТБ, там, як ви вже зауважили, написано, що друга категорія.
Якщо хтось пам'ятає, дуже давно в магазині АТБ продавався цукор, а також першої категорії в таких білорожевих паперових, білорожеве паперове пакування, і там написано було цукор першої категорії по тридцять п'ять-тридцять шість гривень, здається, була акційна ціна. І дійсно він був солодкий, тому що оцей звичайний другої категорії в синіх упаковках цукор із АТБ я даю велику повну а, чайну ложку. А оцей, який був а, першої категорії, рожевий, я купував, а, то можна було дати і пів ложки на чашку, і чай був надзвичайно солодкий. Тому хочу спробувати оцей діамант. Хто вже купував, також залишайте коментарі на рахунок цього цукру, чи дійсно він буде солодший, так як тут зазначено, перша категорія. Тут кілограм, ціна тридцять одна гривня. Це ніби по акції. Я взяв три пачинки, думаю, хай буде. І взяв ось такі палички, вони по тридцять чотири гривні, хочу спробувати. Залишайте свої коментарі, хто вже купував. Дивіться, це палички для кухні, для, для труб. Одну паличку помістити всередину, і ось тут скільки? дванадцять штучок. Тобто одна паличка діє протягом цілого місяця, на цілий рік оця одна упаковка. Хочу спробувати, залишайте свої коментарі, і вже ми з вами будемо про них говорити у відео кльові та фігові. Це також я купував в магазині Копійочка. До речі, пахне, навіть круто пахне, я вам скажу. Ну, в мене а, пробивається, ну, проходить вода добре, ось, але а, запах все одно якийсь, от підходиш до мийки, коли миєш посуд, десь такий запах такий відчувається. Я вже і хлорку, і що я тільки не цей, все одно запах труб, і пробивав я, стоїть. Я гадав, мені не так сильно, щоб пробивало труби, оця паличка, так як е, все добре, а так, щоб вона давала якийсь аромат, чи забрати оцей недобрий аромат. Ну що, ходіть, зараз я вам покажу, що я буду готувати. Точніше, крутий рецепт пирога, думаю, вам сподобається. Так, ну а зараз я хочу швиденько вам показати, що можна зробити із двох інгредієнтів. Лише два інгредієнти. У мене заморожене тісто, яке вже, я гадаю, що вже добре воно розтопилось, розтопилось, <laughs> розморозилось. Ось, беру форму, здається, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять сантиметрів. Можете брати форму, яка вам заманеться, можете брати трішки більше, трішки меншу. У процесі зараз я розкажу, як це все буде виглядати. Ну, хто вміє робити тісто, я сподіваюся, що в мене на каналі усі господиньки вміють робити тісто. Ну, а в кого нема часу і треба так швидко приготувати, беремо, звичайно, заморожене тісто. А зараз я розкатаю на дно цієї форми ось це тісто, розложу і включуся, будемо з вами далі готувати.
Так, я вже розкатав, не дуже, щоб було товсте тісто і не тоненьке, таке звичайне, ну як на піцу робимо. Так, і далі нам потрібно буде мармелад. А, дивіться, щоб мармелад був а, за формою круглий. На жаль, я ніде не знайшов круглого мармеладу. У мене ось такий мармелад, бачите, вони такі як половинка. Половинка. Тому я буду брати ось так дві докупки, фокус. Дві докупки і а, ось такий виходить а, круглішочок у нас. Не знаю, чому в нас дуже тяжко знайти ось такий круглий мармелад. Хоча я оцей пиріг, попередній огляд, який був рецепт, я робив з круглого мармеладу. Ну тут взагалі, бачите, тут такі трикутники також, груша взагалі у вигляді груші, тому я буду один до одного тулити. І а, зараз покажу, що будемо далі робити. Ну і що, я хочу, щоб ви також зі мною посміялися. Купив я терку в магазині Аврора і хочу натерти лайм. Я вже стою, може, хвилин п'ять тру цей лайм. І ця терка взагалі, <laughs> вона нічого не тре. В неї навіть порізатись не можна, розумієте? Не знаю, для чого ця терка. Терка, може, для сиру, може, я потім спробую, але лайм, я от його тру душу, я нічого не можу зробити. А що потрібно? На, тер... на терці натерти лимон, але я завжди натираю лайм, він такий більш ароматний, освіжаючий, ну, принаймні мені подобається. Але, але натеріть на терці цедру лимона, можна цедру апельсина, це буде набагато смачніше і буде відтіняти аромат цього пирога. Далі ми ріжемо оце тісто, яке у нас розморожується, ось такими пластиночками, смужками. І беремо наш мармелад по черзі. Зелений, жовтий, червоний. Я вже сказав, що я тулю до кубки і таким чином я його ось так завертаю. Якщо знайдете круглий мармелад, це буде круто. Все. І ставимо, чередуємо так один з одним, поки у нас не закінчиться мармелад. Ось беремо зелений, також стягуємо, ремінець тут закріплюємо і ставимо сюди. І так весь-весь-весь повністю. І ще зверніть увагу, якщо у вас така велика трішки буде форма, ви можете відстань один між одного робити трішечки більше. А якщо форма невеличка, то ви можете прямо так один до одного, так знаєте, дубка до дубки, спинка до спинки, так, щоб вони були притулені один до одного. Зараз я все зроблю і покажу, що в мене вийшло. Ну, дивіться, що в мене вийшло. На оцю форму дев'ятнадцять сантиметрів у мене пішло чотириста грам самого цього мармеладу. І я використав а, три ось таких листи замороженого тіста. Тепер розігріваємо духовку сто вісімдесят градусів і на хвилин так десь тридцять, дивіться по вашій духовці.
Забув, беремо один жовток і змащуємо зверху наш пиріг. Поки духовка в мене розігрівається, я хочу сказати, оце дуже швидко все робиться, от просто затрати ще довше просто на випікання до півгодини, а пиріг робиться взагалі за п'ятнадцять хвилин. Ну і тісто треба мати розморожене. Ось. І все. Це дуже теж доречно, знаєте, я таке робив, до мене прийшли друзі. Поки всі сиділи на кухні, я цей пиріг робив а, а, в них, о, ну, перед ними. Перед ними, і вони казали, це щось дуже цікаве, це щось дуже смачно. Ось, всім сподобалось, і всі сказали, що тепер будуть робити. Ну, тут навіть нема, не потрібно ніякого рецепту. Раз, два і готово. Що до мене оця розкручується постійно, мабуть, погано зашпилив. Ну добре, це не страшно. А зараз воно як спечеться, воно все більше ще набере форми такої, роздується, як булочки, ось, і все буде так, як повинно бути.
Все, десерт готовий, зараз трішки остине, і от бачите, його навіть не потрібно різати. Просто от ламати такими отими шматочками круглими і смакувати до чаю чи до кави.
До речі, хочу зауважити, що в мене силіконізований пергаментний папір з двох сторін, і з однієї сторони, і з другої. Дуже хороша річ. Хто ще не спробував, зверніть увагу, коли будете наступний раз купувати, щоб був силіконізований з двох сторін. А я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.